Щире привітання від групи «Правоохоронна діяльність 12» до Дня українського козацтва. Вітаємо всіх із Днем українського козацтва та Покрови. Це свято нашої мужності, сили та нескореного духу. Козаки завжди були прикладом відваги та мужності для українців. Сьогодні ми гідні нащадки їхньої слави.
Наш народ сильний і незламний, як і наші предки. Жодні вороги ніколи не зможуть зламати Україну.
Хай героїчне минуле надихає нас сьогодні. Ми продовжуємо справу наших предків. Захищаємо Україну.
Наші прадіди дивляться на нас із гордістю. Їхній козацький дух живе в кожному з нас.
Українці непереможні, бо єдині у своєму прагненні свободи. Нехай у серці кожного горить вогонь любові до батьківщини.
Наш народ вистоїть, бо має козацьку силу і незламну волю. Ми доведемо світу, що українці завжди борються до кінця.
Перемога обов'язково буде за Україною. Наші діди і прадіди пишаються сьогоднішніми захисниками.
Нехай козацька слава підтримує воїнів у сучасній боротьбі. Ми – нація вільних, і нас не зможе здолати ніхто.
Сьогодні і завжди ми стоїмо за Україну. Наша сила в єдності, вірі та козацькій відвазі.
Слава Україні та її нескореному народові!